Чи знали ви, що більшість учнів нейрографіки бачать у своїх роботах лише половину можливостей, а решту відкриває супервізія? Супервізія – це професійний розбір ваших робіт з інструктором. Чому вона така важлива? Коли ми малюємо, ми перебуваємо у власних історіях і часто не бачимо глибинних смислів. Супервізор допомагає відкрити більше, зрозуміти процеси та швидше відчути результат. На курсі «Спеціаліст» ви отримаєте супервізію одразу у двох напрямках. Перше – це по роботах із самокоучингом, і щоб глибше розуміти власні свої трансформації. І друге – по роботах з клієнтами, щоб відчути професійні навички і впевнено подалі працювати з людьми. Супервізія – це ключ до глибини і впевненості. Приєднуйтесь до курсу «Спеціаліст» і дозвольте своїм роботам працювати на вас.